Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене вісімнадцять днів. Ціна її нуль сімдесят п'ять долара. Оцінена продавцем вона п'ять доларів. Відповідно, вага нуль нуль шість кілограма. По трек-коду вона не прослідковувалася. Ось в такій упаковці була поставлена. Всередині повинні бути навушники. Якість досить така е, ненадійна, мені здається. Дуже тоненькі дротики. І, мені здається, довго вони не пропрацюють. Ось так виглядає. Зараз перевіримо, наскільки вони справні. Звук іде, хоча дуже тихо. Звук паршивенький, можу сказати. Ну, але працюють два навушника. Кому підходить ось такий, ось така зборка, такий стан, такий звук, замовляйте, ссылка буде в описі. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал.